Доброго дня, шановне панство. Я щиро дякую, що ви знайшли можливість знову сьогодні бути тут. Мене все ще звати Анастасія Красносільська. Я все ще представляю Український незалежний центр політичних досліджень, як і три тижні тому, коли в цьому залі ми з вами проводили наш перший захід і, власне, обговорювали, як би нам об'єднати зусилля влади і, відповідно, громади міста Чернігова задля реформ. І ми виходили з тези, що реформи потрібні в першу чергу нам, і що ми є ті люди, які краще знають, які саме реформи, в який спосіб мають бути проведені в наших містах. І, власне, ми є ті люди, які найкраще знають, як організувати життя міста. За цей час уряд нас обманув. За цей час уряд затвердив, власне, проштовхнув через парламент програму своєї роботи, якою відібрав нас довго обіцяну реформу місцевого самоврядування і довго обіцяну бюджетну централізацію. Станом на зараз ми можемо з абсолютною впевненістю, я думаю, констатувати, що в найближчі три, чотири, менш оптимістично п'ять років реформи місцевого самоврядування в Україні, на жаль, не буде. Уряд цього робити не буде, в депутатів, скажімо, мало спроможності і ще менше політичної волі, щоб проголосувати таку реформу самостійно і накинути її ледачому і незацікавленому, незацікавленому уряду. Відповідно, друзі, ми, в нас з вами лишився той самий принцип, що діє в нас з вами насправді давно, який звучить наступним чином: «Спасіння утопающих – діло рук самих утопающих». Поки уряд не робить нам реформу місцевого самоврядування, ми самі для себе можемо зробити принаймні реформу місцевого самоврядування в частині можливостей для участі громади у вирішенні питань місцевого значення. Ви краще, ніж я, пам'ятаєте, що місцеве самоврядування – це насправді не тільки місцеві ради, це також громадські слухання, це також місцеві ініціативи, це також загальні збори громадян за місцем проживання. Відповідно, хоча б оцю другу частину – громадські слухання, загальні збори громадян за місцем проживання і, відповідно, місцеві ініціативи – це та реформа місцевого самоврядування, яку ви і ми разом з вами вже сьогодні, незалежно від ледачого уряду, можемо в своїх містах зробити. І це, друзі, наш такий своєрідний тест. Якщо ми стверджуємо, що ми краще знаємо, якщо ми стверджуємо, що нас треба слухати, то саме на лобіюванні і, по-перше, пропонуванні для себе зручних процедур громадської участі, і, друге, на лобіюванні цих процедур громадської участі для себе, ми, власне, і самостверджуємося як суб'єкт. Бо, друзі, погана та громадськість, яка не може сама для себе навіть зробити зручні процедури участі. Якщо ми не можемо змусити владу поділитися насправді належною нам владою і дослухатися до нас через громадські слухання, місцеві ініціативи, То гріш нам ціна як громаді. І якщо ми не можемо цього робити і не робимо, то, власне, тоді й влада дивиться на нас як на слабаків, пробачте за це слово, це має вас трохи спровокувати, і, відповідно, не сприймає як нас як суб'єкта. А, я думаю, що ми все-таки суб'єкт і цілком зможемо ствердитися, просуваючи для себе принаймні зручне місцеве самоврядування в частині зручної громадської участі. Тому я запрошую вас сьогодні бути дуже активними. Я думаю, що вам так само, як і мені, трохи набридло це нехтування нами. Відповідно, час, час трохи ствердитися. Як ми сьогодні працюємо? Я знаю, що буквально вчора у вас в місті відбулися громадські слухання, да? Я припускаю, що вам було складно, незручно. Я припускаю, що ви пройшли всі кола пекла, намагаючись ці громадські слухання провести. Відповідно, я думаю, що зараз дуже хороший момент, щоб проаналізувати, що саме в чинних процедурах вам заважало і як зробити їх кращими. Тому, з вашого дозволу, я би, власне, хотіла почати не з е, розповіді з нашого боку, як краще зробити, а послухати вас, послухати про ті перешкоди, які ви побачили в чинних процедурах проведення громадських слухань в місті Чернігові. Тому перший пленарний виступ, він насправді буде з залу від вас, визначитися, хто з вас це а, зробить.
Певна наша команда провели це громадське слухання, на це було потрібно, було дуже-дуже складно. Я хотів би зараз вам представити, вчора ввечері у нас проводились громадські слухання, і я хотів би шановному панству показати от приклад, щонайменш от нашого звіту. Як я був як голова дорадчого комітету, я звітував на ці громадські слухання. Хотів би вам представити цю презентацію, цей швиденько звіт, для того, розуміючи, що є певний у вас ліміт часу. Відповідно, у нас проводились громадські слухання на тему створення залізничного парку на території зеленої зони між вулицями Привокзальна та Жабинська у місті Чернігові. Головна проблема яка? Є норми зелених насаджень на одного мешканця, міського мешканця. Ви бачите, що в загальноєвропейські норми це двадцять п'ять метрів. У ес ер ес ер свого часу було двадцять чотири метри. Зараз в Україні в середньому шістнадцять. А в Чернігові дев'ять. То, відповідно, маємо вкрай катастрофічну ситуацію з кількістю зелених насаджень одного мешканця міста Чернігова. Крім того, я хочу сказати, що є вже законопроект в Верховній Раді, де буде введена норма двадцять п'ять метрів квадратних. І для того, щоб це не був черговий закон, який є, але не виконується, то я думаю, що на рівні міста потрібно бити на сполох, що ми, в принципі, робимо. У нас в місті Чернігові є така складна техногенна зона, так звана Жабінського, це район Круга, вокзала. І от бачите, що тут є цілий ряд техногенних об'єктів, це залізниця, це автовокзал, це елеватор, це промислова зона шерстянки, це Автомобільна стоянка біля митниці, де ну, стоять великі автобуси. І що ж, ну така, вона була створена в сорок четвертому році, в вісімдесяті роки і вона стала такою улюблен, улюбленим місцем відпочинку. Там був літній кінотеатр, фонтан, танцмайданчик. Але в вісімдесяті роки планувалось дальш, подальший розвиток цього мікрорайону, і що планувалось створити, залишити той парк, ну, з такою своєрідною частиною цього мікрорайону, тому що, на жаль, так місто сформовано, що навколо цього парку є лише промислові райони та житлові масиви, а немає відповідно місця для відпочинку. В дев'яності роки цим об'єктом опікувалась Південно-Західна залізниця. В дев'яності роки залізниця була вимушена відмовитись від цього об'єкту. Я, я випрошу представників Чернігівської міської ради, якщо вам це не цікаво, <laughs> цікаво? А, та я вам потом дам переписать, не волнуйтесь. <laughs> Ну от, так. Була вимушена відмовитись від цього об'єкту, і ця земля стала так званим об'єктом вільною земельною ділянкою, землі запасу. Крім того, я хочу сказати, наголосити, що ця земельна ділянка, згідно відповідних положень, є, виконувала, крім тих свого навантаження, вона була санітарно-захисною зоною. І вона повинна бути певний, певну мати розмір і певні стандарти. Так ось я хочу сказати, вирубка цих дерев, яка відбувалася на початку цього безчинства, була це пряме порушення санітарно-захисної е, цієї е, зони і е, фактично пряме порушення законодавства. <clears throat> Що відбулося шістнадцятого червня, що фактично почали, прийшли будівельники, почали вирубати ці дерева. Я хочу, от особисто мене тронула жіночка, яка розповідала, що я стою, ну, така літня жіночка, я говорить, стою на балконі, а вони липы рубят. А, липа падает, ну такие красивые, здоровые липы падают, и птички, оттуда, говорит, птицы взлетают, там же э, те самые гнездечка залишилися, а птички, говорит, взлетают и летают, говорит, не понимают, а что дальше делать, как это? От я хочу сказати, оце е, жах, коли у нас є певні люди, які нищать своє чуже життя, так як вони нищать, е, отак відносяться до тих божих тваринок, так відносяться вони до всього. Знищити, отримати надприбутки, а там хоч трава не росте.
Ось, і е, після е, цієї зустрічі мені подзвонила наша е, знана у Чернігові та всій Україні поетеса, громадський діяч, е, до речі, кавалер ордена княгині Ольги Надія Галковська, вона є авторкою знаної пісні «Я, дружина твоя, я, е, да, да, я дружина твоя, пане полковник мій синьоокий, я козачка твоя», це. І е, вона мені подзвонила, і ми разом, е, я вже знав про цю проблему певною мірою, що вона там, е, і швидко підготували ми депутатське звернення і зустрілися з міським головою, з е, обласним прокурором е, Володимиром Стеценко. Е, і під час зустрічі сказали, що громада налаштована вкрай, вкрай е, суворо, і е, вони е, не дадуть знищити цей парк. Вплоть до того, що люди казали, що от ми зараз візьмемо шини, візьмемо палки, візьмемо камні і прийдемо. Ну, що вони пам'ятають, я багатьох пам'ятаю людей там з Майдана, але я кажу, що давайте ми не будемо це робити. Я говорю, під моє власне особисте за обов'язок, давайте це не чинити, я, ми спробуємо приїхати до цих очільників і це все ж таки вирішити. Я хочу сказати, до речі, от в цьому, коли от велись перемовини на такому рівні, я хочу сказати, подякувати народному депутату Валерію Дубілю. Він до цього дійсно дуже активно долучився і там допоміг нам своїм впливом, щоб деякі чиновники нас врешті-решт все ж таки почули. Це дійсно було. Ось. От ви бачите приклад, як вони руйнують. Це громада, яка піднялася, от бачите все. І от, ну, це от один з тих мітингів, де ми там на місці проводили протесту. Що планувалося? Бачите, от е, там нове будівництво, це зліва, це отам, це е, територія парку. Там планувалася та перша, друга черга, а друга, третя, третя, четверта, от там, де, от бачите, от тут е, біля будинку на вже існуючому фундаменті. Відповідно, причому, що перша, дру-, перша, друга там, де в з-, в зеленій зоні, а потім вже тут. Що ми пропонували? Я, як написав відповідне депутатське звернення, я просив, щоб, е, по-перше, було виконкомом відмінене рішення про дозвіл на будівництво, містобудівельний е, дозвіл та обмеження на зеленій зоні, а це перша, друга е, черга, а третю, четверту е, а стали першою і другою чергою та те будівництво, яке є на існуючому фундаменті, і це було нормально, доречно, щоб воно було добудовано, але не чіпати парк. І знов таки ж до обласної прокуратури, тому що саме обласній прокуратурі ця земельна ділянка була виділена в постійне землекористування. Чому я звертався до обласного прокурора? До я, до речі, до нього звертався як до е, замовника будівництва.
Е, ось. І е, фактично ми маємо таку ситуацію. І відбулося, я вам хочу відверто чудо. От я кажу, що коли і Валерій Дубіль допомагав, і інші люди, е, за два дні, шістнадцятого почалась вирубка, а вісімнадцятого вранці вже було засідання виконкому, де, від, де скасували рішення це міськвиконкому щодо дозволу на, на, щодо е, затвердження містобудівельних умов та обмежень і на ордер на вирубку дерев. Я вам хочу сказати, ну, що не менш на рівні Чернігова, це відбулося взагалі вперше. Щоб за два дні так швидко влада зреагувала на протести громад. От ви бачите якраз той запланований парк, де от ми бачимо, це штрих-пунктиром виділено, це воно безпосередньо на зеленій зоні. Бачите, вон там колії залізнодорожні. І оце воно на карті. Я підкреслюю, це площа цього зеленої зони понад два і чотири гектари. <clears throat> Що хочу сказати, там була, точилася дискусія, чи парк, чи сквер, хотіли будь-яким е, способом сказати, що це не парк. Так ось, е, знову це з законодавчих наших, це наказ Мінбуду, е, якими визначені правила утримання зелених насаджень по населених пунктах міста Чернігова і чітко по Українах. І чітко написано, що парк – це є самостійна організаційна форма, яка виконує санітарно-гігієнічні функції. А сквер і, і, і площа його понад два гектари. Сквер в нашому законодавстві – це від нуль цілих двох до двох гектарів до. І вона є елементом архітектурно-художнього оформлення. Відповідно, сто відсотків це парк. п'ятого серпня відбулося засідання комісії міської ради щодо м, найменування цього об'єкту, і було прийнято рішення, що е, зробити парк культури і відпочинку. До речі, там в попередньому слайді там було, що парки створюються якими? Там є парк культури і відпочинку, дитячі парки, екологічні, історичні парки і так далі, і так далі. Відповідно, те, що це парк культури і відпочинку, це згідно чинного законодавства. І от моє особисте переконання, от Чернігів має великий туристичний потенціал, величезний. Е, і як, от, наприклад, театр починається з гардеробу, так і місто починається з вокзалу. От тому що це привокзальний парк. І, і тому якраз...
Я перепрошую, а давайте, може, ближче до процедури проведення слухань.
Да, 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 от, от, до речі, от бачите, я ж просто от, якраз етапи подальшої роботи. Що нами було зроблено? одинадцятого серпня була ініціативна група, тридцять п'ять чернігівців. Потім першого вересня зареєстрована ініціативна група. Відчуваєте? одинадцятого серпня було подано, а лише першого вересня зареєстрована.
Хоча, згідно нашого положення, я думаю, що кожен з вас може підняти, який термін визначено це владі. Далі, от з двадцять, з другого по шістнадцяте вересня ми е, зібрали по близько чотирьох тисяч підписів. Згідно нашого положення три тисячі ми зібрали, але повірте мені, за п'ятнадцять днів зібрати чотири тисячі підписів – це дуже-дуже складно. Тому що, згідно нашого положення, потрібно, щоб був е, громадянин прийшов з паспортом своїм, не лише там і дата народження, і прописка, і номер паспорту. Це дуже складно, але все ж таки ми спромоглися і це зробили. Що цікаво, лише тринадцятого жовтня міськвиконком зареєстрував цю ініціативу. Бачите? шістнадцяте вересня і тринадцяте жовтня. Що далі? двадцятого жовтня представники ініціативної групи подано план щодо заходів для проведення громадських слухань. двадцятого жовтня. А лише вісімнадцятого жовтня міський голова видає відповідне розпорядження, тому що згідно розпорядження міського голови це проводиться. На засіданні дорадчого комітету, який був створений, головою комітету було обрано мене, а секретарем комітету пані Галковську. Ось щодо тих етапів. От зараз ви бачите, що люди проводили суботники, що це не було просто очікування чогось. Люди дійсно приймали участь і в збірі підписів, і відповідно відновленні. Потім у нас ми отримали бачення управління архітектури, що, безумовно, щоб підтвердження проведення громадських слухань за умов надання ініціативної групи позитивного рішення громадських слухань буде підготовлено відповідне рішення на чергове засідання міськвиконкому. Було визначені кроки, якраз перший крок нами зроблено, це вже позитивне рішення громадських слухань, яке відбулося вчора. Другий крок – це засідання міськвиконкому, яке відбудеться двадцять другого грудня. І третій крок – це позитивне рішення сесії міської ради, яка відбудеться, я сподіваюся, в кінці грудня цього року. Відповідно, ці, це кроки по створенню цього конкретного об'єкту. От, оце резолюція, яка була зачитана, була підтверджена сесією, вибачаюсь, громадськими слуханнями, де ми просимо створити цей парк, ми вважаємо, що це необхідно, і звертаємося до виконкому, до сесії міської ради щодо створення. Ось, в принципі, всі, оця доповідь моя була закінчена. Було дійсно демократична дискусія. Не дивлячись на ту дискусію, яка відбувалась, голосування, тому що з'ясовувались всі нюанси і всі думки враховувались, але тим, не дивлячись на це, отримували одноголосну підтримку. Я кажу, я, я відверто кажучи, коли я головував на цьому, все нормально, а я от аби <laughs> трошечки, що одноголосно все приймається.
Це, ну, що, ну, я зазвичай це сприймав, коли все приймається одноголосно, це відсутність демократії. Але дійсно в нашому варіанті приймали все одноголосно, і це було дійсно реальною демократією. І я хочу сказати, що дуже-дуже важливо. От на Україні дуже складна ситуація, те, що е, пані е, Красносільська тільки що е, казала, що ті, ну, очікування, які, на жаль, є в економіці України і складнощі, які є. Я хочу сказати, це дуже важливо. Наявність в державі е, таких демократичних інституцій, завдяки яким може бути створено реальний конструктивний діалог між громадою, суспільством та владою. Це дуже і дуже важливо, тому що, будемо казати відверто, на часі е, прийняття владою складних, але непопулярних рішень, які потрібно буде пояснити громаді. І якщо не буде встановлений цей діалог, який зараз, прикладом якого є оті громадські слухання, я хочу сказати, попереду дуже серйозні випробування.